Українці, українки, наші захисники і захисниці. Сьогодні був справжній польський день. Я був радий вітати в Києві президента нашої братньої Польщі і мого друга Анджея Дуду. Спочатку ще 3 травня в нашій Верховній Раді в форматі онлайн виступив прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. А сьогодні вже особисто був президент Польщі. І, до речі, саме ця лінія співпраці Україна, Польща, Україна, Британія, вона дійсно була дуже дієвою і залишається впродовж цієї війни. Я радий відзначити, що україно-польські відносини нарешті на абсолютно чистій, щирій основі, без будь-яких чвар і старої конфліктної спадщини. Це досягнення, історичне досягнення наших народів. Я бажаю, щоб братерство між українцями і поляками зберігалось завжди, як я казав про це сьогодні перед депутатами, щоб наша єдність, єдність українців і поляків була сталою величиною, яку нікому не порушити. Підписав указ про запровадження нової відзнаки України для вдячності тим містам партнерських держав, які найбільше допомогли. І першим таким містом став Жешув, місто-рятівник. Цілком справедливо. Інше рішення, про яке сказав сьогодні, це підготовка законопроекту, який буде дзеркальним відповідником ухваленого в Польщі закону про наших громадян, про українців. Як тепер у них українці і українки, які тимчасово перебувають в Польщі, рятуючись від цієї війни де-факто і де-юре, отримали ті ж самі можливості, що і поляки. І це буде правильний жест ухвалити такий закон в Україні. Хай буде так, що громадянам Польщі ніколи не доведеться таким законом користуватися. Але давайте продемонструємо нашу вдячність і нашу повагу. І хочу також, щоб це було елементом нашої нової політики сусідства. Ми маємо вирішувати суперечки і прибрати тиск минувщини з наших сучасних відносин з усіма сусідами України, ну, які нас поважають і які не є окупантами нашої держави. Досягнуто і рішення, яке революційно змінює порядок на нашому кордоні. Запроваджуємо з Польщею спільний митний контроль. Це значно пришвидшить проходження процедур на кордоні, прибере більшість корупційних ризиків, але також це і початок нашої інтеграції у спільний Митний простір Євросоюзу. Тобто дійсно історичний процес. Звичайно, говорили сьогодні з Анджеєм і про оборонну підтримку для України, і про посилення санкцій проти Росії, і про те, яких кроків потребуємо, щоб реалізувати нашу спільну мету – повноправне членство України в ЄС. Вдячний Анджею і усьому польському народові за те, що йдемо цим шляхом настільки швидко, наскільки це можливо. Ввечері говорив з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном. Розказав Борису про нашу зустріч, про переговори, про ситуацію на полі бою. Шукаємо, як збільшити обсяг нашого експорту, передусім агропродукції, а також обсяг імпорту пального в Україну. Готуюся розпочати новий тиждень такої максимальної дипломатичної активності в інтересах нашої держави. В понеділок долучусь до дискусій на Давоському форумі. Це найбільш впливовий світовий економічний майданчик, на якому Україні є що сказати. Будуть протягом тижня й інші публічні виступи, зокрема звернення до спільноти університету Стенфорда, а також спеціальний формат спілкування з політичною і експертною спільнотами Індонезії. Звичайно, в графіку і велика кількість контактів на двосторонньому рівні з представниками різних держав і міжнародних організацій. Наша держава щотижнево розширює свої міжнародні зв'язки, щоб отримати все необхідне для якнайшвидшого завершення війни. Відбудеться нова зустріч представників держав-партнерів «Рамштайн-2», якщо називати цю групу за місцем першої зустрічі в Німеччині. Очікуємо нових корисних рішень для нашої оборони. Підписав указ про нагородження наших військових, 194 військовослужбовця Збройних сил України відзначені державними нагородами, із них 44 посмертно. Кожен і кожна мають завжди пам'ятати про цих людей, тих, хто віддає життя за Україну. Віддає, щоб всі покоління нашого народу могли жити вільно і обирати самостійно, з ким дружити, кого шанувати і які цінності передавати своїм дітям. Вічна слава усім, хто став на захист України, вічна пам'ять кожному і кожній, чиї життя забрали російські загарбники. Слава Україні!